Всім привітики! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти і показати, де я починаю свою відпустку. А сьогодні я приїхала до Сан-Себастьяна. Ось, тому зараз вам буду показувати і розповідати. Бажаю вам гарного перегляду. А ось, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Буду вам дуже вдячна, мені буде дуже приємно.
Мене давно вабило це місто своїми краєвидами, і я вирішила піднятися в парк атракціонів, який знаходиться на горі. Чому саме цей маршрут? Бо я бачила в інтернеті багато відео з неймовірним видом і подумала, чому б і собі не перевірити, чи це дійсно так красиво, чи ні. Отож ходімо, піднімемось разом і подивимось, чи справді воно того варте, чи ні. З цього парка повинен відкриватися панорамний вид. І мені е, сподобалось те, що з різних боків цього парка можна побачити і океан, і місто. Сам парк доволі маленький, але атмосферний. І я обрала два атракціони, які були найпопулярніші. Перший був типу наших веселих гірок, з якої видно океан і все місто. Коли я дивилася відео в інтернеті, ці кадри виглядали просто фантастично, але ось що сталося у мене. Вид дійсно гарний, але спіймати ідеальний кадр на швидкості виявилось складніше, ніж я думала. До речі, покататися можна лише один раз і коштує це сім євро. Як на мене, було б круто, якби давали хоча б два кола. Далі я вирішила спробувати ще один атракціон – це човник, який пливе над водою. Коштує три п'ятдесят. Тут теж дуже гарний краєвид з лівого боку океан, який зачаровує своєю красотою. А ось коли ми повертаємо праворуч, то вже гарного краєвиду немає. На цьому атракціоні дуже короткий маршрут. Але був тунель, який був з декорацією, теж своя атмосфера.
Мені Сан-Себастьян сподобався зверху. Я не встигла побачити все, бо часу було обмаль. Але точно хочу повернутися сюди ще раз. Наступного разу хочу подивитися місто знизу, бо здається, що там приховано багато цікавого. Дякую за перегляд і до наступного відео.